Оля, ще довго. Почекай п'ять хвилин, і я готова. Оля, ти десять хвилин тому, мені сказала точно те саме. Добре, що ти мені нічого не говориш, коли за стіл з кумом пити сідаєте, знаєш? Ти про що? Про одну хвилину і ти готовий. Оля, ми запізнюємося. Боже. Як то треба хотіти випити, щоб кожну хвилину мені про то нагадувати? Було? Оля, ми вічно запізнюємося. Ми приходимо в гості, вже все з'їли, і кумуси спірт розводити. А може, в нього така логіка, а? Він розведений, і спірт має бути розведений. Оля, нас таксі вже пів години чекає. Ну? Ну то візьми свою машину. Можеш хоч день не попити, Володя? Так, все, я нікуди не їду, все. Там всі люди, як люди, будуть їсти пити, а я буду як Вітька з шостого поверху. Ти хочеш, щоб і в мене серце стало. Олька, взувайся, поїхали. Все. Володя, я не маю що взути. Так я тобі вчора купив нові туфлі. Ну, І як то має виглядати? Чорні туфлі під біжеву сумочку. Так бери мою чорну барсетку і поїхали. Так все, я нікуди не їду. Що вже? Мене лівчик давить. Так зніми той лівчик. В тебе живіт і так все нормально тримає. Ага. Винахідлива, Оль. Винахідлова, просто пусти по животу і все буде нормально. Зреба. Олька, витриманов коло рота голубцями заїлася. То не голубці. То я блеском для губ накрасилась. По підборіддю. Так, володя. Слухай, ти мені ліпше скажи. Які мені краще буси вдіти, діти, а? Оля, так ти в бусах. То не буси. То родімки. А. І поможи мені застібнути нарешті то плаття. Ага. Стій! Що таке? Володіо так подумала, слухай, а як я реально буду виглядати в такому платі з такою зачіскою. а? Ти про що? Почекай буквально 5 хвилин. Я перемаю голову і випадку. П'ять хвилин! Сам 5 сам я кидай назад!